Вітаю, друзі! Сьогодні я на виставці фіалок, і тут я нарешті застала нашого українського селекціонера, родом з Донецька, запам'ятайте, друзі, Діма Денісенко. І от зараз хочу йому позадавати питаннячка, помучити його.
Всім привіт.
<laughs> Привіт, Дімочка. Розкажи, будь ласка, як ти взагалі от став, ну, почав займатися фіалками?
Ой, фіалками я давно, ще в школьні роки почав займатися. Е, така історія. Першу фіалку побачив саму звичайну у сестри. Я не знаю в якому, може в п'ятому-шостому класі я був.
Ого.
Це була сама звичайна з Польщі, промислова фіалка, синя. От тоді мені одразу сподобалось, але ніхто не міг сказати, як вона розмножується, ніхто мені...
І як їх вирощувати, да?
Да, ніхто не поді-, не поділився.
<laughs>
А потім якось мама сказала, що бачила на ринку, що продають фіалки.
Ага.
От, і все. І там я пропав. Не знаю, хто на що витрачав гроші в школі, а я витрачав всі на фіалки.
Ну, молодець який. Так, далі, я зрозуміла. Ну, потім колекція пішла, так же ж покупав, розросталась.
Да, ну в мене доволі швидко це, не знаю, в дев'ятому, в десятому класі я вже на перших виставках своїх почав приймати участь.
Уже були, да? Прямо вот в Донецьку, так же ж були?
Да, да, да.
Слухай, а як ти от вирішив селекцією зайнятися?
Селекцією теж я розпочав займатися ще в Донецьку. Е, с-, один з перших, от, до речі, тут є, Нічний Донецьк.
Давай, я покажу його.
Сорт.
Ага, да, я пам'ятаю його.
М, я от зараз точно не можу сказати, в якому році. Мабуть, в дві тисячі восьмому, ну плюс-мінус. Ну, якщо я нічого не наплутаю. От, це були одні з перших моїх сортів. Там бу-, була Голубая Арканза, Ночной Донецьк, Восковая Лілія, Ейфорія. От.
Пока, пока покажу твою селекцію заодно, ти розказуй, розказуй. Донецьк дуже гарний сорт.
Да, досі тримаю і буде в мене колекція, мабуть, жити завжди.
<laughs>
А, поки Донецьк не повернеться.
Це точно.
Так, да, принаймні.
Ну, він повернеться. Ти щось з Кримом тебе ще згадай. <laughs>
Потрібно, щоб ти мені допомагав в цьому питанні.
Легко. Назву допоможу. Так.
Оце перші мої спроби були.
Угу.
Якось, ну, сподобалось, затягнуло. Потім був шлях, ну, я зрозумів для того, ну, для себе зрозумів, що щоб займатися потрібно, щоб було багато місця, тому що багато потрібно сіянців вирощувати.
Ну так.
От потім у мене був такий шлях, що, ну, з-, знайти, да, побудувати, де, де можна вирощувати.
Новий.
Ну,
Понятно. Ну, розкажи тепер щось, а які твої от самі любі, улюблені от, е, твої сорти, які от ти будеш тримати, от, ну, окрім от, на нічного Донецька?
Моїх? Ні, я на таке питання не можу відповісти.
Ні? Ні, не, нема в тебе такого, що прям, ну, таких-то там пару-тройку фаворитів.
Ні, ні, не можу сказати.
Не можеш, да?
Є сорти, якими я там пишаюсь, наприклад, рожева конвалія.
Добре, тоді, ну, о, так.
От я вважаю, що це сорт, ну не сказати, що визитівка, але ну такий от Різдво теж. От, але ну я не можу сказати, так само, як і з колекцією, е, ну нема найулюбленіших.
Ага, от Різдво, да? Тут же є.
Да. Якщо б можна було так просто звести все до кількох сортів, то, мабуть, у нас би не було таких колекцій великих.
Ні, ну це звісно ж так. Ну, Різдво дійсно шедевр. Це... Я в тебе його купила, так пишаюся і така доволі <laughs> рада, що він в мене є. Так, а тепер тоді розкажи, що на... тут я бачу на новинки є, презентація на дві тисячі.
Да, я на цю виставку підготував кілька новинок на наступний рік.
Угу.
От, виніс їх показати, щоб люди, ну, в кого є можливість, побачили їх вживу. От, по-перше, це Ден Щедрик. Це я працював з Різдвом, можна це зрозуміти, тому що вони схожі.
Угу. Да, да, да. Квіти схожі, так?
Да, але це і на, на пістрявій, да, розетці, і м- мені у цього більше трошки форма квітки подобається.
Пестрые розетки.
Вона завжди така відкрита, ціла, кругла, може трошки більше хвилястий край.
Ну, угу.
Ну, це вже как би, кому що подобається.
Ну так, красиво. Що там слідує?
От ще один сорт Fashion Girl.
Наступного?
От. Він схожий на мой Royal Star, хоча Royal Star там не було в батьках. От, але, в принципі, схоже.
Угу.
Дуже багато фентезі рожевого. От, і
Так. І гьол листва.
його листя, да. Ну, я про фентезі кажу, що одразу складно буває зрозуміти, який основний кольор, який, да, фентезі, тому що вони приблизно п'ятдесят на п'ятдесят.
А, ну да. А які допоміжні?
До речі, коли я перевіряв цей сорт, в мене, здається, чотири було перевірочних.
Угу.
Ні, виходить п'ять. чотири в мене по сорту зараз, і п'ята була спорт, вона була саме рожевого кольору.
Угу. Ага. Тобто навпаки, да, була?
Тобто, от він у мене так спортунув. Звісно, сині теж можуть бути, от, але ну, от, просто із-за такої великої кількості фентезі, от, спорти можуть бути отакі. Потім ще один.
І, ага. True Love.
Е, так, я його виставив на Фейсбуці в себе на сторінці. Мені запропонували таку назву.
True Love.
Настоящая любов, да?
Да, спра... Спра...
Справжнє, справжнє кохання.
Да, справжнє кохання чи справжня любов, і так, і так підходить.
Так і так можна, так.
Да, мені сподобалось, і я вирішив залишити цю назву йому.
Ну, гарна квітка, дуже гарна.
Е, Подобаються темні кінчики і форма. От вони такі махрові, об'ємні квіти.
Угу. Да, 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 дуже гарні. А, а тепер скажи, ти, ти ж, я дивлюсь, що в тебе в назвах українська мова, англійська і, наскільки я пам'ятаю, ще французька в тебе, так? Ну, ти називаєш свої сорти трьома мовами завжди, да?
Да, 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 да. Ну, спочатку, коли я починав займатися селекцією, у мене була присутня російська мова, але ну, на зараз ну, вже роки три, як я відмовився, в своїх нових сортах я не даю назви російської мови, а в цьому році
Ну, не на, не на часі. Ой, вот это. Взагалі не будемо, да?
старі назви, да, я всі переклав.
Не будемо, да. Так, ну от, е, от і зараз осяяння покажу. Що ще тут твоє? Я бору-бору показала вже.
От, північні вітрила,
А, пів, північне вітрила твій сорт.
алмазні розсипи, от.
Ти вже пок... Да, є в мене таку.
Чарівний лотос, до речі, це новинка минулого року.
О, чарівне.
Тут от є ще одна розетка.
А, о, о, так ти постав сюди підпис, може. Ага, да. Дуже гарна квітка. Дійсно схожа на лотос.
Да. І вона завжди форму цю тримає, скільки е, в мене ж не проквітло, ну, рослин цього сорту, форма завжди така.
Угу. Завжди от така форма, да?
Да.
Ну, дуже гарно.
Да.
А, і New Star ще, ось. Дуже величезна квіточка. Дуже величезна квітка. От.
Персик ще, до речі, один.
А, і персик, це взагалі один з перших твій, да, сорту?
Ні, це не з перших, це вже я його презентував вже, мабуть, в чотирнадцятому, ні, в п'ятнадцятому році.
Ні? Дуже гарний. Колір не дуже передає, тут просто від освітлення.
Ще от царство фей.
А, а і царство феї, так. Я, до речі, знімала, виставляла два їх, і то, і то, і в мене є. Так, добре, дякуємо, Дімочка. Ну що, бажаємо тобі на наснаги. Працюй.
Буду показувати, знімати, показувати.
І показуй, знімай, да, знімай відеоролики, воно дуже гарно дивиться.
У мене зараз доволі багато сіянців перспективних, особливо фентезі, і, і насіння, і нові підростають, тому
Ну, ну, все, чекаємо на твої новинки. Дякую тобі за час. Все, па-па.